Ой, слухайте, що буду вже говорити? Вже язик болить говорити.
Ми їхали в Костопіль заказувати пам'ятника на могилу матері Будерів. Їхали по своїй стороні, а він перед самими нами на обгон пішов. На обгон, прямо лоб-лоб.
І перед ним їхало багато машин, є свідки за нами, які були. І...
Є нам номері полишали, є люди, які все підтвердять і все. Бо ж люди ж були, поки міліція приїхала, люди ще були.
Ну, близько перед вами виїхав на смугу зустрічного руху.
Свідки. Дуже навіть близько. Отако десь, певне, як цей автобус, от він вже поїхав. Близько. Що близько, то близько.
Ну, так десь Жигуль буде приблизно. В таких межах він вже на швидкості йшов у нас. Ми собі їдемо, як їдемо.
Там долі секунди.
Да, тут, ви знаєте, вона кричить, я
Ну він дуже близько, він дуже
А, а, а з
взагалі.
близько.
якою швидкістю приблизно їхав?
Хто?
Він.
Він їхав дуже швидко.
Ну, обганяв машини, можете, будь ласка, цілий ряд ішов машин.
І ще як побачив, що їде лоб-лоб, почав тако, ну, тим рулем непонятно, що робити, куди, що він же хотів зробити.
Цілий ряд машин йде. Як